Вітаю! Мене звати Ігор Гулик. Отож, після зустрічі в Ужгороді Андрія Єрмака, Дмитра Кулеби зі своїм угорським візаві Петером Сіярто туман недовіри між обома країнами далебі не розвіявся. Та й зрештою, хіба може бути інакше після зливи недоброзичливих і відверто ворожих заяв офіційного Будапешта на адресу Києва? Після банально гендлярських задумів Віктора Орбана і компанії з прагненням виторгувати у Брюсселя бодай якісь кошти в обмін на підтримку європейських ініціатив Брюсселя. Однак біда полягає в тому, що Росія в самому Євросоюзі вибудувала глибоко ешелоновану мережу своїх агентів, а також корисних ідіотів. І зараз, фактично у визначальний момент війни України проти Росії, ця мережа прокинулася і почала плодити несосвітенні, на перший погляд, сигнали. І, звісно, в Угорщині, де українофобія возведена в ранг державної політики, ці голоси чути дуже гучно. Днями, акурат напередодні зустрічі Кулеби Єрмака з Сіярто, лідер праворадикальної партії «Моя батьківщина» Ласло Тороцкої збурив соцмережі заявою про зазіхання на українське Закарпаття. Вологі мрії мадярського політика сягають далеко. Я зацитую: «Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, наша партія, тобто наша батьківщина, претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія». Кінець цитати. Тороцкої, до слова, є колишнім віце-президентом сумнозвісної партії «Йобік». Далі йде класичний набір наративів, які неодноразово озвучував і сам Орбан, лідер правлячої партії Фідес, про те, що Україна продалася Штатам, про те, що сусіди, тобто ми з вами, не можуть впорядкувати власну державу і таке інше. Причому, судячи з бекграунду Тороцкої, він хотів би повернути європейську мапу до часів перед Другою світовою війною. Недавно він у власному твіттері опублікував фото 1939 року, на якому угорський вояк тисне руку полякові біля прикордонного стовпа.
Але ж ніхто не винен Угорщині, що у двох світових війнах минулого століття вона обирала бік майбутніх переможених. І Тріанонський мир після Першої світової війни, в результаті якого Угорщина втратила свої землі, був логічним наслідком такої недалекоглядної політики. І, здається, нинішнє покоління політиків у Будапешті таке ж безвідповідальне, як і його попередники, і безпам'ятне щодо Росії у роки 1956 року, коли совєтські танки фактично роздушили і втопили у крові угорську весну, забуті. Кілька днів тому схожі наративи взявся було озвучувати і словацький прем'єр Роберт Фіцо. Однак на батьківщині йому хутко нагадали про історичний урок, порівнявши з Йосифом Тисо, священником і першим президентом Словацької республіки, яка стала сателітом гітлерівської Німеччини. Братиславські медіа тоді рясніли карикатурами на обидвох вождів. Раптом прокинулися і румунські реваншисти. Співголова парламентської ультраправої партії АУР Альянсу за Союз Румунів Клаудіу Терзіу взагалі волає про екзистенційний вибір і екзистенційність повернення румунських історичних земель. Я знову ж таки зацитую: «Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Південна Бесарабія, Північна Буковина, земля Герца, це територія сучасної Чернівецької області, Закарпаття, все, що було і є частиною румунської нації, має повернутися до меж кордонів однієї і тієї ж держави». І у реваншистському ражі Турзіу навіть не зауважив, як спровокував конфлікт за Закарпаття з угорським Тороцької. Але, видається, саме в цьому полягав задум кремлівських кураторів, бо Турзіу договорився до того, що заради Великої Румунії часів гітлерівської маріонетки Іона Антонеску, страченого як воєнний злочинець, він готовий на вихід Румунії з ЄС та НАТО. Це, так би мовити, реваншистський шабаш на південно-західних кордонах України, але й у країнах так званої Старої Європи є свої неадеквати, заяви яких, утім, цілком корелюються з рівнем їхньої інкорпорації у ФСБшну мережу цього спрута.
Нова політична партія Німеччини «Союз Сари Вагенкнехт» закликала припинити постачання зброї до України. Лідерка партії, яка спробувала ще себе ще у НДРівські часи, перебуваючи у лавах Соціалістичної єдиної партії Німеччини, причому її радикального марксистського крила, а зараз є координаторкою мережі допомоги Венесуелі, наполягає на тому, що війну можна швидко виграти за столом переговорів. У Німеччині фрау Сару називають подругою Путіна, однак це, як бачимо, не надто шкодить її у конкуренції вже з парламентською партією «Альтернатива для Німеччини» схожого спрямування. Чому, власне, зараз активізувалися і старі, і нові ФСБшні консерви в Європі? Бо Путін і його стратеги зробили ставку на розкол Євросоюзу, який перед перспективою американських виборів відчув потребу консолідації і особливо у справі допомоги Україні. Москва намагається роздмухувати прикордонну проблему у самих Штатах, усіляко підігріваючи настрої техаських сепаратистів і роблячи ставку на бажаного кандидата від республіканців Дональда Трампа. Рівно ж зусилля осердя новітньої осі зла спрямовані на розкол європейських та євроатлантичних структур. Таким чином, Росія пробує повернутися на світову арену у якості великого гравця і маргіналізувати українську проблему. Однак її зусилля, звісно, марні. Україна не залишиться без союзників, які чудово розуміють, які високі ставки у цій кривавій грі демократії і автократії. Побачимось.